Вітаю, друзі, всім доброго, тихого, мирного вечора. Як я і обіцяв, зніму коротенько про налаштування на феріт. Що робимо? Меню, налаштування датчика, стрілочка вправо. Окей. 0 феріту. Для перестраховки, якщо у вас датчик, можливо, дуже кривий, тут будуть показання, що він дуже кривий. Ну, буде вибігати XY. Ми скидаємо рівень, все окей. І беремо такий шматочок невеличкий феріту. І нажимаємо стрілочку вверх, авто. І по центру підносимо. До міточки верхньої шкали. Окей, все пішло. Нажимаємо ОК. Окей, окей. І беремо Катькін п'ятачок. Будь ласка, не якісь там капусту, не якісь там 3 копійки серебром. Беремо п'ятачок і для себе впевнюємося в тому, що все чітко. Будь ласка, частота 27 у мене, тому так от 70, 87, 88. Все працює чітко, відмінно. Якщо у вас датчик нормальний, адекватний, не пливе фаза, ну, в пределах розумного. Ось. Нема таких датчиків, де не пливе баланс. Це нормально. Тобто цей прибор, він дуже-дуже сильно терпить оцей розбаланс і перегруз, щоб наступив, я в шоці просто. Тобто я все, бачите, практично ложу п'ятак на датчик, і перегруз не наступає. Датчики від Сані Рибакова нормальні, адекватні, по своїй ціні, по своїй якості. Так що, друзі, будь ласка, дивимося уважно, робимо все просто і легко. Всім гарного вечора, добрих, гарних знахідок. Бажаю успіхів. Всім, кому сподобалось, будь ласка, так робіть. Поширюйте це відео, діліться з друзями, які хочуть теж зрозуміти, як працює налаштування на феріт. Ну, коротше, наговорив я все багато. Давайте, всім удачі.